Це що, в нього три вида палива?
Ну що, любі друзі, мої вітання, радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Маю надію, що мій голос зараз не перебиває той генератор, який шумить десь там на фоні, ви мене нормально чуєте. Сьогодні я вас хочу познайомити з новими інверторними інноваційними генераторами від торгової марки Champion. Скоріше за все, що ви мене в коментах запитаєте, а в чому ж їх інноваційність? Ну, зараз я вам розкажу, але все по черзі. Найменший це C чотири тисячі п'ятсот I S, це означає інверторний і в шумоізоляційному корпусі. Далі C п'ять тисяч п'ятсот I E S і I E S D F, це ось цей нижній, пізніше я вам розкажу, в чому відмінність. І найпотужніший ось цей C дев'ять тисяч I E три Fuel.
Три Fuel.
І найпотужніший ось цей C дев'ять тисяч I E три Fuel. Невже це в нього три вида палива? Так, друзі, цей генератор може працювати на трьох видах палива, але це не бензин, дизель і газ, як хтось із вас міг подумати. Ні, це бензин, зріджений газ пропан-бутан і природній газ метан. Ну і якщо ми вже зупинилися на цій моделі, давайте я про неї розкажу більш детальніше. Для початку комплектація. Шланг для підключення зрідженого газу довжиною один і вісім метра. В комплекті разом з редуктором. Де ти? Ось редуктор, а також манометр, який показує тиск в самому балоні. Це дуже круто, тому що ми з вами зможемо розуміти, скільки ще газу у нас залишилося. Це приблизно, так? Далі, шланг для підключення природного газу довжиною сім і шість метра. Ось так він виглядає. Тут на швидкоз'ємі з однієї сторони для підключення генератора, з іншої сторони у нас різьбове з'єднання. Далі є у нас лієчка для того, щоб заливати оливу в двигун. Є у нас транспортний набір, це два колеса, ніжки і також сама ручка для того, щоб піднімати генератор. І також є у нас ось такі заглушечки на колеса. І є у нас ось такий адаптер під автомобільний прикурювач, щоб можна було заряджати різні гаджети. До речі, такі адаптери, от брендовані Чемпіоном, вони входять до комплекту кожного генератора. Вага даного генератора складає вісімдесят кілограмів, об'єм бензобаку шістнадцять літрів, Його максимальна потужність дев'ять тисяч ватт, а от з номінальною потужністю тут є різниця. Якщо ми працюємо на бензині, то номінальна потужність його складає сім тисяч двісті п'ятдесят ватт. Якщо ми працюємо на зрідженому паливі, тобто пропан-бутан, потужність його номінальна складає шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять ватт. І, е, якщо ми працюємо на природному газу, потужність ще менша номінальна складає п'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять ватт. Зверніть увагу, що максимальна потужність скрізь дев'ять тисяч ватт. І це є однією з тих унікальних фішок інверторних генераторів Champion, про які я вам розповідав на самому початку відео. Тому що у звичайного генератора або у звичайного інверторного генератора різниця між максимальною і номінальною потужністю, вона є невеликою. п'ятсот ватт, там сімсот, ну до кіловата. У інверторних генераторів Champion різниця складає майже два кіловати. Це дуже крутий показник, який дозволить працювати від цих генераторів навіть якісь електроприлади, електроінструменти, які при запуску споживають дуже багато електроенергії. Також даний генератор оснащений системою контролю рівня вуглекислого газу. Якщо цей рівень вуглекислого газу буде занадто великим, то генератор припинить свою роботу, він просто заглохне. І буде світитись у вас ось тут червоний світловий індикатор. Дуже часто буде мигати ця лампочка. Називається ця система Shield, вона встановлюється в цьому генераторі Champion, а також в генераторі Сі чотири тисячі п'ятсот, до якого ми повернемося далі. Давайте тепер швиденько пробіжимося по робочій панелі самого генератора. Значить, що у нас є? У нас є розетка на тридцять два ампери, двісті тридцять вольт. Також у нас є окремий автомат, який при перевантаженні, тобто при збільшенні амперажу, просто буде відстрілювати. Також у нас є дві звичайних розетки на шістнадцять ампер, і до них є окремі шістнадцятиамперні автомати. Також у нас є роз'єм автомобільного прикурювача, і відповідно до нього є ось такий захисний автомат. І є у нас дисплей. З цієї сторони у нас буде показано навантаження самого генератора максимальне або мінімальне. Також у нас є кнопочка Еко, яка дозволяє генератору працювати або в еко-режимі, або в максимальному режимі. Є кнопка пере-, перезагрузки, скажімо так, генератора. Тобто, якщо у нас генератор, е, війде в режим перевантаження, у нас відстрілять ось ці автомати. Для того, щоб генератор знову запрацював і почав видавати електроенергію, недостатньо просто натиснути на ось цей автомат, а потрібно ще буде натиснути на ось цю кнопочку, щоб перезавантажилася система. Ну і на цьому цифровому дисплеї у нас показує вольтаж, у нас показує герци і також показує мотогодини. Мотогодини за сеанс і загальні мотогодини. І у нас є кнопочка запуску, тобто вмикає електростартер. Але перед тим, як натиснути на цю кнопку, нам потрібно буде перейти до іншої панелі. По-перше, для того, щоб у вас була змога запускати генератор з електростартера, а у нього є така можливість і є можливість запускати його вручну за допомогою цього ручного стартера, вам потрібно буде зняти ось ці заглушки і з'єднати ось ці два кабеля докупи, і тоді ви під'єднаєте акумуляторну батарею до самого стартера і зможете його запускати в такому режимі. Далі, якщо ви хочете працювати, наприклад, на якомусь із газів, тобто або на природньому, або на пропан-бутані, вам потрібно буде під'єднати той чи інший шланг ось до цього конектора. Якщо на бензині, то в принципі переходимо на ось цю сторону. Отже, в такому положенні у нас генератор буде заглушений, він не запуститься. Якщо ми хочемо працювати, наприклад, на бензині, тоді ми повертаємо наш диск в ліву сторону, там, де зображена у нас бензоколонка. Переводимо повітряну заслонку в праву сторону, як показано ось на цій піктограмці. От, і починаємо запускати або вручну, або за допомогою електростартера. Коли у нас, відповідно, генератор запустився, ми відкриваємо повітряну заслонку. Що нам потрібно зробити, коли ми хочемо зупинити генератор? Ми переводимо ось цей диск на центральне положення. Це якщо ми працювали на бензині. Тепер, якщо ми хочемо запустити генератор на газу, то, відповідно, ми повертаємо цей диск в праву сторону, або це пропан-бутан, зріджений газ, а якщо це natural газ природній, то ми повертаємо цей диск в ось це положення. Потім, знову ж таки, ми перекриваємо повітряну заслонку і бажано в ручному режимі декілька разів прокачати, а потім вже можна або в ручному, або за, за допомогою електростартера цей генератор запускати. Ну і, відповідно, відкривається повітряна заслонка. Далі, щоб зупинити генератор, який працював на газу, ми повинні закрутити вентиль спочатку на балоні або перекрити вентиль, який подає нам газ в сам генератор. Потім газ випрацюється, який був в системі, і генератор або сам заглохне, або ви в ручному режимі переведете його в ось це положення. В принципі, все. І ви скажете, друзі, і що ж тут такого? Будь-який газовий модуль, який встановлюється на генератор, дозволяючи йому працювати на пропан-бутані і на бензині, також до нього можна під'єднувати і природній газ труби, магістралі. Е, ні, друзі, це не так працює. Якщо ви до такого переобладнаного генератора підключите магістральний газ, то дев'яносто п'ять, можливо, в дев'яносто відсотків у вас генератор не запрацює. Або якщо навіть запрацює, то він буде працювати на холостих. Як тільки ви дасте якесь навантаження, то генератор у вас відразу зупиниться. Його потрібно буде переобладнати.
На бензині, на пропан-бутані такий генератор буде робити з таким газовим модулем, але от на метані це дуже велика рідкість, тому що там різний тиск, різна калорійність газу і таке інше. Цей же генератор без ніякого переобладнання, просто повернувши диск далі в праву сторону, дозволяє вам працювати вже на природному газу. А це значно і значно дешевше, ніж робота навіть на тому самому пропан-бутані. Звертаю вашу увагу на те, що і в цьому генераторі в дев'ятитисячному, і в цих двох генераторів п'ять тисяч п'ятсот є ось така наліпка. Ось така наліпка, бачите, вона приклеєна на заправній горловині бензобаку, для того, щоб ви обов'язково звернули на неї увагу. І тут ми бачимо, на піктограмці зображено наступне, що перед запуском обов'язково розкрутіть ось ці транспортні елементи. Тому що якщо ви цього не зробите, генератор буде вібрувати, все почне відкручуватись і він вийде з ладу. Що тут потрібно відкрутити з нижньої сторони, що тут також потрібно відкрутити. Тепер на рахунок ось цих двох генераторів всі п'ять тисяч п'ятсот. На перший погляд здається, що вони абсолютно однакові, але насправді вони різні. Чому? Тому що цей верхній працює лише від бензину, а ось цей нижній працює на двох видах палива. Це пропан-бутан і, відповідно, бензин. Але відмінність полягає ще в тому, що цей може запускатися дистанційно за допомогою брелока. Ось так він виглядає. А цей запускається також за допомогою електростартера, але для цього потрібно до нього фізично підійти і запустити. Тепер про технічні характеристики. Знову ж зверніть увагу, п'ять тисяч п'ятсот – це у нас максимальна короткочасна потужність. Номінальна потужність на бензині в цих двох генераторів однакова і складає чотири кіловати. Якщо ви будете працювати на цьому генераторі і на газі пропан-бутан, то номінальна його потужність буде складати три тисячі шістсот ват. Але, знову ж таки, максимальна потужність на будь-якому виді палива буде п'ять тисяч п'ятсот ват. І це дуже круто, тому що це дозволить нам запускати навіть якісь дуже сильно вибагливі і енергоємні електроприлади. По комплектації бензинової версії це лійка для заливки оливи в двигун. Далі у нас адаптер під автомобільний прикурювач. Потім є ось такі два крокодильчики і, відповідно, штекери автомобільного прикурювача, щоб можна було або заряджати акумулятор, або підключати якісь дванадцятивольтні прилади. Свічний ключ і ще головка на десять міліметрів.
Газова версія має все те ж саме, плюс шланг довжиною один і вісім метра з редуктором і підключенням до балону. Для того, щоб запустити даний генератор бензинової версії, потрібно залити пальне, оливу в двигун. Потім, якщо ви хочете запустити його в ручному режимі, повертаєте диск в ліве положення на ось цю зелену піктограмку. Далі натискаєте на ось цю кнопку, потім натискаєте на кнопочку закрити заслонки і починаєте його запускати в ручному режимі, смикаючи за цей шнурок. Якщо ви хочете його запустити за допомогою електростартеру, то теж повертаєте диск в ліве крайнє положення, натискаєте один раз на ось цю кнопочку і потім натискаєте ще раз, і генератор почне у вас запускатися. Тобто він автоматично і закриє повітряну заслонку, і її відкриє. Ну, якщо ви хочете запустити генератор з пультом дистанційного керування, то знову ж таки, це у нас має бути в лівому положенні. У нас має ось так блимати зелена лампа, тобто генератор має знаходитись в стані очікування. І потім натискаємо на ось цю кнопку. І пішов контакт, і генератор починає запускатися. Якщо ви запитаєте, для чого потрібен цей пульт дистанційного запуску, ну, скажу так, якщо дуже часто, як було у нас нещодавно, вмикали і вимикали електроенергію, щоб не бігати до генератора постійно, ви можете його запустити дистанційно на відстані п'ятдесяти метрів прямої видимості, сто метрів. І коли з'являється електроенергія, заглушити, не підходячи до нього. Потім, коли зникла, знову запустити і знову заглушити. Тепер по самій робочій панелі. Зрозуміло, кнопка живлення, ручний стартер, диск запуску перекривання паливного крана, також для того, щоб заглушити генератор. Роз'єм під автомобільний прикурювач, є окремий автомат, дві розеточки шістнадцятиамперних, також є окремий автомат. І ця розетка у нас також шістнадцятиамперна. Ось зверніть увагу, ця розетка призначена для того, щоб підключати якісь будинки на колесах, кемпери якісь, так? Тому що там ось такі роз'єми. От, і також ми маємо два ось таких роз'ємчика для паралельного з'єднання двох генераторів і отримання більшої потужності. До прикладу, ми можемо з'єднати два ось цих генератори Сі п'ять тисяч п'ятсот і отримати вже не чотири кіловати, а десь приблизно сім з половиною кіловат номінальної потужності. Також внизу у нас є ось такий лед ліхтар, який дозволяє вночі нам бачити, що тут у нас є на цій робочій панелі, що куди всовувати і що за що відповідає, щоб ми це могли розібратися. Для того, щоб увімкнути ось цю лампу, нам потрібно натиснути ось цю кнопочку і утримати її протягом двох секунд. Щоб вимкнути, потрібно зробити те ж саме.
По самому дисплею. На дисплеї у нас будуть відображатися цифри наступні: це герци, також мотогодини за робочий сеанс або повністю весь пробіг генератора. Ну і також кіловати навантаження, яке він буде видавати. Ну і, друзі, ось такий ще ліхтарик, який дозволить нам доливати пальне в генератор в темну пору доби, не використовуючи якісь інші додаткові ліхтарики. По-моєму, це дуже круте рішення. По двохпаливному генератору, друзі, тут майже все те ж саме. Бачимо ті ж самі розеточки, ті ж самі автомати. Є роз'єми для паралельного з'єднання, заземлення, ел е ді-підсвітка, також шнурок для ручного запуску. Але у нас з'являється ще роз'єм для під'єднання газу. Є у нас е, диск з більшим вибором режимів, трошки змінений дисплей і ось така кнопка запуску замість тієї гарненької з, е, з нержавіючої сталі. Значить, ця кнопка у нас відповідає лише за запуск стартера, більш нічого. На самому дисплеї зникли додаткові кнопки, а саме це е, закриття повітряної заслонки і з'єднання з брелком. Чому тут такого немає? Тому що це газ, небезпечно дистанційно запускати. Тільки підходите вручну і запускаєте. Але залишилась кнопка перезапуску, також є індикатор низького рівня оливи і режим, екорежим. По самому диску вибору режимів, що ми тут з вами бачимо, в такому положенні генератор у нас заглушений. В цьому положенні у нас перекритий паливний кран. В цьому положенні у нас включене запалення і відкритий паливний кран. Ми вже можемо, в принципі, генератор запускати. Але, щоб його запустити, потрібно перевести далі в положення закритої заслонки. Потім ми натискаємо на стартер або запускаємо вручну. Коли генератор заводиться, ми повертаємо диск в це положення. Якщо ми працюємо на газу, то знову ж таки повертаємо в крайнє ліве положення на перекриту заслонку, або за допомогою стартера, або за допомогою ручного стартера запускаємо і потім переводимо в ось це положення режиму на газу. В принципі, все. Ну і ще, друзі, залишився у нас ось цей малюк. Не дуже малюк, який ми навіть протестуємо. По комплектації малюка, знову ж таки, шланг для підключення газу з редуктором, з манометром. Кришечка пластикова на ось той редуктор одягається. Також є кабель для підключення до автомобільного прикурювача, а на іншій стороні у нас крокодильчики. Свічний ключ.
Адаптер для прикурювача. Ну і в комплектацію до малюка входить, друзі, ось така вилка з невеличким кабелем, буквально двадцять сантиметрів. І ось така розетка теж шістнадцятиамперна для підключення вашого будинку на колесах. Ці чотири тисячі п'ятсот – це, друзі, класичний інверторний генератор, до якого ми з вами звикли в шумоізоляційному кожусі, у вигляді якогось чумайданчика. Номінальна потужність, якщо ви будете працювати на бензині, складає два і вісім кіловата. Якщо ви будете працювати на пропан-бутані, що дозволяє зробити цей генератор, то номінальна потужність буде складати дві тисячі п'ятсот двадцять ват. Максимальна потужність чотири з половиною кіловати. Друзі, ви уявляєте, ось цей малюк короткочасно може видавати чотири з половиною кіловати. Це, це феноменально, я такого ніде не зустрічав. Ну і головною особливістю даного генератора є те, що тут також встановлена система Shield, тобто даний генератор контролює рівень вуглекислого газу в повітрі. Якщо він буде перевищувати його, то відповідно генератор заглохне. Але, друзі, навіть придбавши цей генератор, в якого вмонтований датчик рівня вуглекислого газу, не потрібно його встановлювати на вашому балконі або, не дай Боже, в квартирі. Цього не потрібно робити. Це дуже і дуже небезпечно. Якщо ви це зробите, то ви будете це робити тільки на власний розсуд і на власний ризик. Так, генератори, які мають цей датчик, вони мають просто додатковий плюс і додаткову безпеку. Але цей датчик не гарантує того, що ви не задихнетесь, не дай Боже, вуглекислим газом. Тому так не ризикуйте. Тому що є правила техніки безпеки, і генератор потрібно використовувати або в якомусь відкритому, провітрюваному приміщенні, або взагалі ще краще, щоб генератор використовувався на подвір'ї. По робочій панелі тут також все дуже просто і зрозуміло, інтуїтивно. Є у нас автомат нашої звичайної шістнадцятиамперної розетки, є у нас підключення під газ, є у нас паралельне з'єднання, щоб можна було з'єднати два генератори, отримати більшу потужність. Але, друзі, хочу застерегти, що ось цей малопотужний генератор не потрібно паралельно з'єднувати з більш потужним генератором. Паралельне з'єднання можна робити тільки з двома однаковими по потужності генераторами. Так, далі роз'єм автомобільного прикурювача, також його автомат, диск вибору режимів, тобто або це буде бензин, або газ. Ну і для того, щоб зупинити роботу, ми глушимо. І як такого дисплею у нас немає, але у нас є кнопочка екорежиму, є індикатор низького рівня палива. Ну, якщо це перевантаження відбулося у нас, то відповідно потрібно натиснути буде цю кнопку.
В принципі, все. Пропоную зараз запустити наш генератор і подивитися, як він працює. Пропоную його зараз запустити і протестити, але запущу його, на жаль, на бензині, тому що газу на даний момент в мене немає. Але якщо ви будете активні і під цим відео напишете дуже багато коментів з проханням «давай, давай, протестуй його на газу», то я обов'язково це зроблю, можливо, в якомусь окремому маленькому відео. Ну що, погнали. Будемо тестити на ось такому трьох кіловатному обігрівачі, але там три кіловати він не споживає, я думаю, і потужності має вистачити. Отже, ставимо вас тут позручніше. Для запуску нам що потрібно? Перевести диск в праве положення, щоб повітряна заслонка була закрита. І починаємо смикати. Так, тут у нас відкрито все. Смикаємо. Опа, відразу схватив. Мигає світловий індикатор чадного газу у нас. Все, він уже потух. Тому що коли була повітряна заслонка перекрита, було занадто багато палива і мало кисню, тому якби чадний газ у нас був. Зараз все вирівнялося, стабілізувалося, генератор працює. Все ідеально переходить з номінального режиму в екорежим, все працює. Генератор доволі таки тихий. На жаль, ми зараз не можемо оцінити його тихість, тому що на фоні працює дуже величезний генератор, так як у нас відсутнє світло. Тому таке. Отже, давайте зараз спробуємо з екорежиму дати йому навантаження в півтора кіловат. Трошки піднялися оберти. Генератор працює стабільно. Даємо більше навантаження. З екорежиму перейшов на максимальний без ніяких проблем. Все стабільно працює, не бачу сенсу його далі тестувати під навантаженням. Знімаємо навантаження з нього. І зараз я спробую накрити його коробочкою і побачимо, як він заглохне. Тобто, по ідеї, він має заглохнути через те, що збільшиться рівень С О два. Спробуємо протестити.
Все, генератор заглох. І ми з вами бачимо, світиться червона лампа, яка свідчить про те, що генератор заглох саме через те, що там був високий рівень С О два. Мигає, іде вентиляція. Зараз я зняв коробку, там провітрюється цей датчик. І через хвилину ми зможемо його знову запустити. Все, лампа у нас погасла. Пробую його тепер знову запустити. Ну, як ми бачимо, генератор запустився і знову працює без проблем. Глушимо його. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. В коментарях обов'язково напишіть, що ви думаєте про торгову марку Champion, подобається вам чи ні. Також можете вліпити цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобалося, і написати будь-який комент. Також не забувайте, друзі, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн магазин і онлайн-магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати будь-які речі, які ви бачите в моїх відеооглядах, в тому числі і ось ці генератори. Також не забувайте, що в описі до цього відео є промокод на знижку, що дасть вам можливість отримати ці або будь-які інші товари за зниженою ціною. Всіх обійняв, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!